Відтепер з Рівненщини в'їхати до Славутського району можна лише через пропускний пункт. Він встановлений поблизу Нетішина. Усі транспортні засоби мають проходити через дезінфікуючий бар'єр. Машини перевіряють на предмет перевезення тварин та харчопродуктів. Такі суворі засоби застороги встановлені, аби не допустити поширення африканської чуми свиней. Ця надзвичайно заразна вірусна хвороба нищить на своєму шляху усіх свиней. В Україні зафіксований уже п'ятдесят один випадок зараження, на Хмельниччині поки один, у Дунаєвецькому районі. Його вдалося швидко локалізувати, а ось у сусідній Рівненщині мають місце три випадки. Звідти пошесть поширилась на Волинь. Хмельницька обласна надзвичайна протиепізоотична комісія, що створена при облдержадміністрації, прийняла рішення встановити на кордоні з суміжними областями карантинні пости. Один з них на Славутчині, яка є воротами між Рівненщиною і Хмельниччиною. На пунктах пропуску цілодобово чергують працівники ветслужби, поліцейські і надзвичайники.
Саме головне в цій роботі – це злагодженість різних і служб, територіальних підрозділів центральних органів державної виконавчої влади і органів місцевого самоврядування. Покликані це зробити, скоординувати саме місцеві державні адміністрації і протиепізоотичні комісії, як обласна, так і районні комісії, в компетенцію яких входить видання обов'язкових для виконання вказівок різним службам. Це і підрозділи Національної поліції, які на сьогоднішній день забезпечують безпеку руху і зупинку тих вантажів, які або везуть, або потенційно можуть вести вантаж, що може стати джерелом для поширення небезпечних хвороб, в даному випадку це африканської чуми свиней. Це підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій, підрозділи новоствореної Державної Держпродспоживслужби, яка включила в себе функції як бувшої ветеринарної служби, так і санітарно-епідеміологічної служби.
Ветлікарі наголошують, поширення інфекції можливе як шляхом безпосереднього контакту від свині до свині, так і опосередкованого, в тому числі через незнезаражені корми, транспортні засоби, харчові відходи. Тому так ретельно треба перевіряти все, що в'їжджає із небезпечної зони.
Перевіряються всі транспортні засоби, живу худобу ми, якщо є документи, ми пропускаємо, якщо відсутні ветеринарні свідоцтва, то ми повертаємо назад, тому що вилучати як такої худоби ми не можемо, її де знаходитися, ну тут цілий ряд проблем таких виникає. От. Але в основному повинні люди розуміти, спілкуємося, доносимо до відома, що ми робимо, для чого ми це робимо, і надіємося, що буде, повинен бути ефект.
Допомагають ветеринарам в облаштуванні карантинного поста надзвичайники, а поліцейські у роботі з водіями, які, до речі, з розумінням ставляться до проблеми.
Зупиняємо, працівник ветслужби перевіряє машину, чи є налічний продукт, який їх цікавить.
На даний час порушень таких явних не виявлено. З розумінням водії ставляться до наших вимог, так що проблем з цим немає.
Попри те, ветлікарі отримують інформацію, що приватні заготівельники свиней уже налагодили маршрут об'їзду карантинного поста, бо ж не мають відповідних документів, довідок про стан тварин. Так само поки безперешкодно із Корця завозяться свині і м'ясо до Берездова. Реагувати на подібні випадки районна надзвичайна протиепізоотична комісія обіцяє гостро. Будуть створені оперативні мобільні бригади, які блокуватимуть увіз на Славутчину тваринної продукції об'їзними шляхами. Наразі усі сільські ради отримали інформаційні листівки роз'яснення, ветлікарі проводять бесіди, спілкуються із селянами, закликають утримувати свиней в закритих приміщеннях, не допускати туди сторонніх осіб, в разі виявлення ознак хвороби негайно сповіщати ветеринарну службу. Окремих обов'язкових правил мають дотримуватись ті, хто продає і хто купує на ринку свинину чи живих тварин.
При здачі свиней на забій дотримуватись ветеринарних вимог, брати ветеринарну довідку на місці у ветеринарного лікаря на клінічний забій, не купувати тварин у невстановлених для цього місць, тобто на ринках, які продаються без ветеринарних довідок.
До боротьби із африканською чумою долучені і всі лісогосподарства та товариство мисливців і рибалок. Лісівники і мисливці мають відслідковувати можливі випадки падежу диких свиней. І хоч хвороба від тварин до людей не передається, африканська чума здатна нанести величезні економічні збитки, бо ж в осередку прояву захворювання господарство, населені пункти, мисливські господарства ліквідується і спалюється все свинопоголів'я. У трьохкілометровій зоні тварини забиваються на переробку. З тридцятикілометрової зони не можна вивозити не тільки продукцію тваринництва, а й рослинництва. Щоправда, матеріальні збитки власникам тварин, яких вилучають, відшкодовує резервний фонд держбюджету. Отож, оскільки за більш ніж сто років поширення африканської чуми свиней ефективних вакцин не винайдено, єдиним засобом протидії залишається чітке і суворе дотримання карантинних заходів. Пропускний пункт на Славутчині працюватиме щонайменше місяць.